Документальні вигадки кількох поколінь. Франківський драмтеатр готує першу прем'єрну постановку вісімдесят шостого театрального сезону.
Ви знаєте, одне з улюблених режисерів, власне, є і один Ми були
Це буде вистава тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий словенського режисера Томі Янежича, яка стане частиною театральної додекалогії. Циклу з дванадцяти постановок для програми «Культурна столиця Європи».
The performances are based on our stories.
Вистава базується на наших власних історіях, документах, фактах, загальних місцевих і глобальних подіях. З них була створена нова, вигадана історія. І у ту ж мить кожна частинка є правдивою. Особливо для нас і акторів, які надали свої історії. Це така мережа історій, і якщо взяти всі дванадцять вистав, вони стають таким собі небом, на якому видно нескінченну кількість взаємопов'язаних маленьких мікросвітів.
So it's a fiction.
Пересічніших подій в нашому театру.
Відтак події цієї вистави – це двері до лабіринту, у якому переплітаються долі членів однієї родини, пов'язуючи регіони українського Івано-Франківська, словенської Нової Гориці та італійської Горіції.
Ви знаєте, є Комоновка і Левченко. Отже, чекаю знову ж таки сьогодні вечора зустрітися знову. Є дуже багато цікавих речей ви побачите, почуєте і про наше місто, яке в сімдесятих роках робилося, і про цей театр, і Франківськ тоді у світовому контексті того часу.
Художник-постановник Бранко Хойнік додає, команда відштовхувалась від контексту міста, де працюють. Крім того, вони зробили усе, аби глядачі прожили цю виставу.
This community with the audience, this is in the heart of the media, in the heart of the theater. So
Оскільки сцена невеличка, камерна, це дуже цінно. Мені це подобається, тому що ми тут перебуваємо у присутності глядача. Тут і зараз. Ми разом творимо щось, ділимось своїм досвідом, і ми можемо відчути, чи це працює, чи це справжнє для глядача.
here also.
Прем'єрні покази тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого відбудуться одинадцятого та дванадцятого вересня. Наступні вистави другого та п'ятого жовтня. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».